Жіночий велоодяг мікс від бренду Crane лише 155 гривень за одиничку, а в лоті їх буде аж 20 одиниць і ціна лоту 3100 гривень. Дивимося, які варіанти представлені. Це насправді дуже класний одяг, хто займається велоспортом. Ось є такий варіант в пакуванні, як ви бачите, є багато без пакування. Комбінезончики, подивіться, які у нас є класні. Є ось такі лонсліви. Дивіться, я відкриваю і дивлюсь, показую вам, як вони виглядають в розгорнутому вигляді. Дуже приємні до тіла, така дихаюча мембранна тканинка. Далі показую, які варіанти є ось такі лосини. Вони спеціальною такою додатковою устілкою йдуть, щоб вам нічого ніде не тисло, було зручно вашим клієнтам. Є світловідбиваючі елементи, відкриваються абсолютно для будь-якого взуття, підійдуть. Якісна фурнітура, показую далі, які можуть бути варіанти. Ось така олімпійчка у нас є. Так виглядає резиночка, просиликонові вставочки, є манжетики і, звісно, світловідбиваючі елементи обов'язково. І подивіться, які класні кишеньки, ще й потайні кишеньки. Дуже класний лот. До речі, цей лот класний тим, що ці всі речі можна між собою круто поєднувати. Тому, якщо у вас магазин спорту, спортивного одягу, магазин, можливо, навіть туризму, я рекомендую звернути увагу на цей лот, тому що на ньому можна також класно заробити. А для того, щоб дізнатися більш детальну інформацію, звертайтеся до наших менеджерів. Всю інформацію я залишаю знизу під відео.